Ой, привіт, морквинко! Ой, моя подружка, я приніс тобі книгу. Ось тримай.
Дякую. Привіт, горох.
Як справи, що нового читаєш?
Та нічого, читаю про дуже вихованого хлопця.
О, це я, бач? Ну все, все, мені немає часу, дай мені бі- швиденько книжечку, і я пішов.
Зачекай, спочатку ти маєш мені подякувати.
О, за що тобі дякувати? Взагалі, давай швиденько книгу.
Ні, тому що чемні завжди скажуть або подякують.
Ой, ну ти й нудна, морквинко. Взагалі я не розумію, навіщо люди кажуть дякую.
Так, так, так. Що тут трапилося? Чому ви галасуєте на все приміщення? Привіт, Морквинко та Горох. І вам привіт, мої любі друзі. Ну, Морквинка, розповідай, чому ви тут сперечаєтеся?
Я гороху дала книгу, а він мені навіть не подякував.
Ну, Горохе, я скажу тобі так, це дуже прикро. Якщо людина тобі дала книгу, ти її прочитав і не подякував. Я би теж, е, мабуть, засмутилася. Тим паче, любі діти, незабаром Міжнародний день дякую. І якщо ви ще не кажете дякую, то послухай, Гороше, гарний віршик. До всіх сердець є, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх. Запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Діти, а завжди ви вдячуєте за добро? Якщо раптом ні, то навчитися чемності не лише необхідно, але й зовсім не складно. Ось послухайте, будь ласка, казку про єнотика, який навчився бути вдячним.
Одного ранку єнотик гостроносик прокинувся раніше. Він тихенько вийшов з дому, щоб взяти зібрані вчора корінці і помити їх. Поки повернувся, прокинулась мама. І дякую, мій рідний, сказала мама. Малюк прибрав швиденько жовте листя, яке занис, заніс вітер через відчинене вік... вікно прямо в улюблене крісло бабусі. Дякую, сказала бабуся. Після сніданку гостроносик допомагав таткові майструвати гойдалку. І разом з білочкою, руданкою та стрибунчиком, і зайченятком, куциком і вуханчиком, їжачком раділи новій забавці. Звірятам хором дякували єнотам за нову розвагу. Вдома малюк спитав у мами: «Мамочко, а я сьогодні скільки раз чув дякую, але не знаю, що воно означає». Це слово відповідь на зроблене добро чи допомогу, сказала мама. Значить, я можу за вечерю сказати тобі дякую? Спитав єнотик, доїдаючи соковиті ягоди. Звичайно, любий. З того часу дякую у єнотиковій домівці значно побільшало. Ну, ось така казочка. А іще я хочу вам сказати, любі друзі, що в українській мові на сьогоднішній день вживається два вдячних слова «дякую» та «спасибі». А зараз я вам пропоную слова «дякую» звучать на інших мовах. Англійською «thank you», німецькою «danke schön», італійською «grazie», польською «dziękuję», чеською «де-, «декує», білоруською «дякую». Так ось, мої любі малята і ви, морквинка і горох, запам'ятайте, що кожна чемна людина, вихована дитина, має обов'язково дякувати за добро, бо це справді чарівні слова. Отож бо біжіть швиденько, подякуйте своїм рідним за зроблене добро. А я вам кажу до побачення.